Minecraft – це життя. Не дивлячись на цей старий мем, для багатьох людей у світі ця гра дійсно стала чимось більшим за віртуальну розвагу та була пов'язана з певними етапами життя цих людей. Ці слова стосуються як малечі, як мій син, який тільки відкриває для себе цю гру, так і для людей за 30 та 40 років, які грали в неї навіть на стадії альфи. Саме тому аудиторія у можливої екранізації цієї гри була божевільно великою, напевно, однією з найбільших у світі. І ось у 2025 році, після великого хейту в інтернеті стосовно кастингу, першого трейлера, постерів, ідеї і всього іншого не найприємнішого для Warner Bros., вийшла екранізація гри про уяву та творчість. Раніше деякі компанії вже випускали певні короткометражки, анімаційні проекти та навіть комп'ютерні ігри на цю комп'ютерну гру, але сам фільм режисера Джареда Гесса був саме першою ігровою спробою екранізувати цей сендбокс та мрію багатьох людей нарешті побачити свою улюблену гру на великих екранах. Одразу зазначу, що я не є великим фанатом цього продукту, а більше спостерігав за його розвитком у вигляді новин, стрімів, відосиків на Ютубі чи кооп грою з сином за останній рік. Тобто, у мене немає ніякого культу стосовно цієї гри, або я не кажу на неї як боже недоторкане золото світу. Я просто вважаю Minecraft одним з найбільших явищ 21 століття та сьогодення у сфері розваг та просто неймовірно доброю, милою, інноваційною та вільною грою. Ну і так, докупи там просто фантастична музика, яка, до речі, є і в фільмі. І ось оця стрічка, яка розповідає про пригоди Джека Блека і компанії ще чотирьох людей, виявилась майже такою, якою я її собі уявляв на стадії анонсу та першого тізеру рік тому. Це дуже добре, миле, смішне, незатягнуте кіно для малечі та сімейного перегляду. Цей фільм нагадав мені часи 90-х та початку нульових років, коли існували такі фільми в кінотеатрах, як «Джуманджі», «Каспер», «Сам удома», «Бетховен», «Деніс Мучитель» або «Багатенькі Річі». Всі ці фільми були до біса наївними та простими, але створювали у нас тоді ще добрих і світлих людей, не як зараз, бажання ставати краще, виявляти теплоту нашої душі та змушувати сміятися. Ось Minecraft – це буквально кіно з 90-х років. І це абсолютно непогано. Це дуже добре кіно. Це унікальна можливість показати малечі сьогодення гарне кіно, яке викличе тільки позитивні емоції, а для нас же згадати ті приємні лампові часи дитинства, яких зараз вже не так і багато.
Сама історія тут буде поділена на два сегменти. Перша третина відбувається у нашому реальному світі, а вже надалі нам показують верхній світ, а.к.а. світ Minecraft, де кожен може створювати свою власну історію та будувати власні шляхи самореалізації. Першим у цей світ потрапляє Джек Блек, який завжди мріяв кудись подівати всю свою енергію та не бачив себе на офісній роботі серед клерків у великих містах. Ну а надалі ж у вигаданий світ заявляється зменшена версія Пола Рада а.к.а. Антмена, божевільно егоїстичний та бісячий Джейсон Момоа, подружка Уенсдей та чорношкіра персонажка, яка взагалі не потрібна цьому фільму і ніяк не змінює його сценарій. До речі, про подружку Венздей у виконанні Емми Майерс можна сказати те ж саме. Хоч у мене і немає питань до гри цих актрис, але нащо вони у фільмі – загадка. Для мене так точно. Також історія містить ще пару яскравих другорядних героїв, але їх спойлерити я не хочу і не буду. Лише скажу, що лінія про джип Гранд Черокі, хто дивився, зрозуміє, це найкращий гумор у фільмі, на мій особистий погляд. Та просто шикарна самоіронія зі сторони творців. І от оця вся лінія, вона створена виключно для дорослої аудиторії. З гумором тут взагалі все, ну якщо не прекрасно, то чудово. Він дуже простий та милий, але по-дитячому приємний та смішний. І так, у більшості це не лише пригоди, а і комедія. Ну і окрім згаданих дитячих жартів у фільмі буде ще й купа мета-іронії, самоіронії та відсилань на гру та наш світ. А тому, не дивлячись на перенасичення в деталях та великої кількості проблем через свою структуру цього сценарію, за фільмом дійсно цікаво дивитися і приємно дивитися. Ви просто будете відпочивати, коли будете спостерігати за тим, що роблять герої. І особливо це буде корисно батькам дітей, яким теж буде цікаво глянути цю історію, а не як, наприклад, у випадку, наприклад, з нещодавньою Білосніжкою, було цікаво дивитися лише дітям, батькам не дуже. Сам же світ та анімація у фільмі показані добре. Оку буде приємно не тільки помітити знайомі по грі будівлі, локації та мобів, а також і просто насолодитися пейзажами, чудовому підбору кольорів та гарні костюми. Єдине, до чого тут можна і, напевно, варто прикопатися, це якість графіки. Якщо електричний штат з його CGI нещодавно неочікувано повернув віру у Голлівуд, то оцей фільм виявився просто ще одним цвяхом у моїй надії побачити колись нормальний рівень постпродакшена у голлівудських блокбастерах в майбутньому. Хромакей просто знущається над вашими очами, а живі актори виглядають на екрані сторонньо. Рухи героїв як удар або стрибок нагадують більше рухи PNG-картинок у Пейнті, аніж фільму з бюджетом у 150 мільйонів доларів. Ну а що ж до сцен без акторів, то там у мене проблем не було. Все виглядало мультяшно, приємно та у загальній стилістиці кубічного арту самої гри. Звичайно, не так прям кубічно, як у самій грі, але дуже схоже. Це все-таки адаптація, а не футажі геймплей, як деяким би хотілося. Ну і так, якщо під час перегляду у вас з'являться думки, що було б круто побачити цей фільм не з живими акторами, а саме в анімаційній формі, як було, наприклад, з Супербратами Маріо, то знайте, що думки у вас такі не одинокі, а є деякі люди, хто думає так само. Перед продовженням хочу подякувати вам за перегляд і хочу попросити підписатися на цей канал, бо підписка саме під час перегляду – це найкращий варіант просування цього відео. Якби не технічні проблеми композінгу, поганий маркетинг та досить дивакуватий сюжет, до речі, так, сюжет. Сценарій тут, таке враження, був переписаний десь разів 100, і причому різними людьми, через що з часом автори просто забували позбуватися всього зайвого зі старих ітерацій. Як от, наприклад, тематики матері головних героїв. На початку кажуть, що мати головних героїв загинула. Далі це нікуди не приводить. Або хоча б якогось логічного позначення знаходження у фільмі темношкірої актриси Даніель Брукс. Його немає. На початку вона з'являється, вона розповідає про себе, але далі це нікуди не йде. Чи це було втрачено на монтажі, або ж через переписання сценаріїв, невідомо. Але от ці другорядні лінії, і їх багато насправді, вони є проблемними для цього фільму. Так ось, якби не це все, цей фільм було б дуже складно критикувати. Але творці випустили далеко не ідеальний продукт, через що його вже почали поливати фекаліями майже в усьому інтернеті та тіктоці. І як завжди, у більшості це роблять люди, які й близько не подивилися картину та навіть не подивляться її, або критики, які взагалі не зрозуміли значення цього продукту. А значення його просте – це подарувати доброту як старим фанатам гри, так і новим, як дітям, які не знайомі з грою, так і батькам, які не будуть сумувати у кінотеатрі, як жінкам, так і чоловікам. Актори тут неймовірно переграють, так, але це так і треба. Це дитячий фільм. Сценарій простий та дуже банальний, а всі твісти читаються просто за кілометр від подій. Звичайно, бо знову-таки це дитячий фільм. Ну а екшен тут нагадує більше виступ аніматорів у Турції, а не сучасний блокбастер. Так, бо... Так, ви зрозуміли, це дитячий фільм. До Minecraft можна причепитися при бажанні і знайти у ньому купу негатива, проблем та, наприклад, неканонічності до гри.
Але я цього робити не хочу. Мені цей фільм сподобався, саме як приємний квиток у дитинство, у мою особисту улюблену епоху кінематографа, і мені, чесно сказати, навіть чхати, що будуть думати інші люди в інтернетах, яким треба завжди лише гейт та негатив, які завжди незадоволені. Якщо ви теж наплюєте на все це та просто підете в кінотеатр, ви отримаєте яскраву пригоду та чисте задоволення від гарних жартів та простенької, але працюючої драми, яка навіть викликає маленьку сльозу на очах дорослих дядьок за 30 років. Це така собі Барбі, але більше для дитячої аудиторії та світу гіків, для людей, які завжди будуть дітьми. Тож не пропустіть та дайте шанс Стіву та цьому прекрасному світу Minecraft.